Не розумію, що хорошого в біганині за м'ячем. А раптом я травмую руку, я не зможу малювати комікси.
Нат, у футбол грають ногами, руки будуть цілі, і це весело. Футбол – це бісиклати, марсельські рулетки, фінти веселка. І ти ж любиш історії. Побачиш, гра сповнена захопливих поворотів, як добра манга.
Я краще попрацюю над коміксом.
Ти маєш піти на урок, розумієш? Пані Бюстьє запросила пана Дід'є. Він спортивний журналіст, ходяча енциклопедія футболу.
Та годі, Марк, знайди для мене відмовку, прошу, ти ж письменник. Іди познайомся з паном Дід'є.
І тому він не може прийти на урок.
Тож нам бракує гравця.
Ти б не хотів зіграти?
А, а, ні, я... Це не мій клас, і я не дуже вмію.
Як хочеш. А можеш передати мені той м'яч?
Ого! Ти просто мусиш з нами зіграти.
Угу.
Сабріно! Не смій грати в цю тупу гру.
Не слухай Хлою. Ти можеш грати у футбол, якщо тобі до вподоби.
Вона любить лише слухатися мене.
Так, вибач, Сабріно. Вперед, ведмедику!
Але якщо сильно копну, можу когось збити чи пхнути.
Вибач!
О, круто!
Мерщій, передавай м'яч!
Гра рукою. Як казав мій друг Андре, у футбол грають головою, ноги то інструменти. І лише воротар може брати м'яч руками.
О, вибачте, я погано знаю правила.
О, ти схожа на мою подругу Мішель.
Гей, Хлоє, ти мала перехопити м'яч.
Я ні за що не торкнуся цієї круглої штуки. Ще підхоплю якусь болячку або гірше недолугість.
Я люблю стояти на воротах, заміню, якщо хочеш.
Ти ж не з її команди.
Без годящого воротаря ми програємо.
Я не гратиму в команді невдах. Я йду додому.
А-а-а, Хлоя, ти не можеш піти додому з уроку?
Якщо хочеш виграти, просто грай.
Чому мені не можна сидіти з як там її отам?
У Лайли травма.
Чергова брехня.
Я теж маю травму. Зап'ястя. Ой, ой, ой.
Та це ж стегно.
Тебе не спитали, пекарко.
Хтось знає, як залучити всіх у гру так, щоб гра лишалася чесною і цікавою?
Нехай Хлоя змінює команду після голу.
М?
Виграє та, що краще впорається з цією калі...
А, м.
тобто Хлоєю на воротах.
М.
Так!
Так.
Молодець, капітане Марінет, правильно?
Так. <laughs> Дякую, пане.
Ну, ця ідея, Дюпенчен, сміховинна, просто сміховинна.
Може, подзвониш батькові, мер скасує цей футбол, адже я, тобто ми, ненавидимо його.
Не треба. Я чекаю на дзвінок декого іншого, декого значно могутнішого. Хм.